Так, друзі, у нас нове надходження. Ось такий офіційний Peugeot триста один, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, двигун один і два літри, чистий бензин, коробка механічна, звісно, звісно, передній привід. Автомобіль на гарній літній гумі, на звичайних штампах, дуже гарно виглядає, є невеличкі сколи по капоту у нас, по передній оптиці без зауважень, по передньому бамперу також без зауважень. Є один косметичний підкрас у нас по задній правій четверті, чисто другим шаром, без шпаклівки. В Д Т П авто не було, кузов оцинкований, без корозії, нічого подібного немає. Ззаду по оптиці також без зауважень. Дуже класний стан, технічно авто повністю обслуговане, жодних помилок нічого немає, двигун працює рівненько. Текстильний доглянутий салончик чорного кольору. Є задні електросклопідіймачі, по дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас є підігріви передніх двох сидінь. Спереду по салончику також ідеальний стан. Кермо в ідеалі, майже без зносу. Електрорегулювання дзеркал, всі чотири електросклопідіймачі, механіка у нас на п'ять ступенів. Є у нас кондиціонер, кондиціонер працює, мультимедіа встановлена, сто сорок одна тисяча кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. Дуже гарний доглянутий стан у автомобіля. Виглядає чудово. Актуальний цінник вісім тисяч доларів. вісімнадцятий рік, Peugeot триста один, офіційний, уже у продажу, компанія «Автопарк». Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!